Військовим терміново потрібні маскувальні сітки. Донедавна потреби прикарпатських захисників могли повністю забезпечити волонтери центру «Нескорена нація». Могли б це робити і зараз, однак якщо тканини є вдосталь, то основи обмаль. Тому волонтери просять приносити сітки або ж допомогти їх купити.
За майже рік волонтери центру «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі, сплели більше 3000 маскувальних сіток різного розміру, від малих до дуже великих. Загальну площу, кажуть, бралися рахувати кілька разів, однак так і не вийшло.
Це треба рахувати довго, це дуже багато. Це ціла Коломия накрита вже, це точно.
Кажуть, могли б і надалі такими масштабними темпами продовжувати, однак немає основи для сітки. Всі запаси використала, а тих, що плетуть самостійно, замало, ба більше це дуже довготривалий процес.
Ми купляємо саму нитку, вона є, але дуже мало людей є, що приходять саму плести основу. Важко, бо і руки болять, і спина, і не встигаємо. Нам треба дуже велике замовлення тепер, наприклад, танк накрити, то це треба майже 15 метрів, а щоб 15 метрів сплести, треба тиждень плести.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля продовжує: основу для маскувальної сітки могли б і купити, однак і це проблема.
Найбільше потрібні тепер маскувальні сітки. Хлопцям треба в день 15 маскувальних сіток плести вже і передавати, а у нас трошечки затримка йде з самою основою. Дуже тяжко придбати саму основу. Ми замовили в Одесі і треба чекати 2,5 місяці.
Військові щодня просять маскувальні сітки, каже Галина Беля. Їм дуже прикро, що не можуть забезпечити їхні, здавалося б, елементарні потреби.
Ми половину плетемо білих, а половину плетемо чорних з коричневим. Сіток завжди саме більше потрібно було, тому що це йде розхідний матеріал. Тільки прилетіло і вже сітки нема. У нас замовлення є вже, я не знаю, десь на 2,5 місяці вперед. Ми не вспіваємо хлопцям передавати.
Волонтери кажуть, як тільки матимуть основу для маскувальних сіток, докладуть максимум зусиль, щоб максимально швидко виконати прохання захисників.
Ми дуже скоро плетемо. Дівчата так скоро навчилися плести, що тільки є маскувальна сітка, 2-3 години і вона вже готова. Я звертаюся до всіх коломиян, хто, можливо, має стару рибацьку сітку, приносьте, будь ласка, до нас в волонтерський центр. Може, хтось знає, де можна купити.
Основу для маскувальних сіток приносьте волонтерам центру «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі.